Чергова нафтобаза на Росії палає. Сполучені Штати роблять аудит програм грантового фінансування в світі і Новий рік у країнах Азії, який відзначають за східним календарем. Про все це за мить. У цьому випуску ви дивитесь Т С Н онлайн. Я Іван Костроба. Підписка, лайк. Ми починаємо. Окупанти сунуть на Донеччині, ймовірно, окупували селище Велика Новосілка Волноваського району. Про це повідомляють аналітики Діпстейту. Також в їхніх звітах йдеться, що російські війська змогли просунутися ще біля чотирьох населених пунктів, зокрема коло Піщаного, Надіївки, Андріївки і Баранівки. Водночас у Генштабі цю інформацію не коментують, лише зазначають, що ситуація важка відразу на кількох напрямках. Найбільше атак уже традиційно фіксують на Покровському відтинку фронту. Там за підтримки авіації росіяни вісімдесят вісім разів штурмували наші позиції. На Торецькому напрямку найгарячіше біля самого Торецька. Також загарбники штурмують наші опорні пункти у Щербинівці і Кримському. Напруженою ситуація залишається і навколо Часового Яру. Там окупанти тиснуть як у місті, так і в навколишніх селах. А загалом на фронті відбулося сто дев'яносто три бойових зіткнень.
Протягом минулої доби російські терористи завдали по території України два ракетних удари із застосуванням двох ракет та тридцять три авіаційних удари, скинувши сімдесят одну керовану авіаційну бомбу. Крім цього, російські терористи здійснили понад п'ять тисяч обстрілів, а вісімдесят чотири із них із реактивних систем залпового вогню. Також російські терористи залучили для ураження по території України минулої доби дві тисячі чотириста двадцять чотири дрони «Камікадзе».
В Нижньогородській області українські дрони вразили один з найбільших нафтопереробних заводів Росії. Це ен пе зе «Лукойл» в місті Кстово. Про це повідомляють тамтешні новинні пабліки. Водночас джерела українського ГУР стверджують, що відбулося чотири влучання по території нафтобази. За інформацією розвідки, внаслідок атаки нафтобаза зазнала значних пошкоджень. Усі чотири Б П Л А, випущені по ворожому об'єкту, досягнули цілей. А торік він вже втрачав частину потужності після схожої атаки. Як зазначили у Центрі протидії дезінформації ер ен бе о, ен пе зе в Кстово, по якому прилетіло, здатен переробляти від п'ятнадцяти до сімнадцяти мільйонів тонн нафти на рік. Його можна назвати четвертим за величиною в Росії. Виробляє бензин, дизель, авіаційний газ, бітум. Також є повідомлення про масовану атаку безпілотників на Торопецький район Тверської області, де розташована нафтобаза «Твернафтопродукт» і збройовий арсенал. А губернатор Смоленської області заявив, що один з дронів нібито збитий, цитую, під час спроби нападу на об'єкт ядерної енергетики.
На Одещині рятувальники гасять пожежу, яка виникла через ворожі дрони. Майже три години безпілотники атакували портову інфраструктуру на Дунаї, є пошкоджені будівлі. По Миколаєву росіяни ввечері завдали ракетного удару, загинули дві працівниці підприємства харчової промисловості. Зранку росіяни атакували з безпілотника Антонівку поблизу Херсона, загинув чоловік. А напередодні в області загинуло двоє людей і чотирнадцять поранено. Одну людину поранено на Запоріжжі, де ворог атакував вісім населених пунктів, понад двадцять будинків та об'єктів інфраструктури потрощено. Пошкоджена огорожа та вибиті шибки в будівлі. З'явилися перші кадри місця, де в столиці впали уламки шахеда. Безпілотник збила українське П П О, утім залишки пошкодили прохідну Дарницького депо, туди відразу вирушили рятувальники. Проте цього разу пожежі не було. А оскільки атака відбувалася вдосвіта, то жодна людина, кажуть у К М Д А, не постраждала. А от уже під час атаки о дев'ятій годині у Дарницькому районі таки помітили дим. Від падіння шахеда, розповіли у військовій адміністрації, загорілася трава на відкритій місцевості, яку швидко загасили. І цього разу теж минулося без потерпілих. Загалом цієї ночі і ранку окупант запустив по Україні п'ятдесят сім ударних безпілотників, двадцять дев'ять із них вдалося збити і чотирнадцять локаційно втрачені. Отруївся російською пропагандою. Міністерство закордонних справ України розкритикувало заяви словацького прем'єра Фіцо. В М З С наголосили, політик намагається перекласти відповідальність за внутрішньополітичні проблеми на іноземні держави, зокрема й на Україну. У Києві нагадали, неодноразово попереджали про небезпеку проросійської політики нинішнього керівництва Словаччини і наголосили, дії Роберта Фіцо йдуть врозріз із вибором словацького народу бути невід'ємною частиною європейської спільноти. Напередодні словацький прем'єр Фіцо знову порушив тему транзиту російського газу через нашу державу і назвав президента України ворогом Словаччини. І з початку року прем'єр Словаччини неодноразово вдавався до антиукраїнських заяв, відколи територією нашої держави було припинено транзит російського газу. Водночас у самій Словаччині проти Роберта Фіцо та його політики зближення з Москвою минулого тижня вийшли на акції тисячі людей, а опозиція країни намагається оголосити вотум недовіри уряду. Щоправда, поки що безуспішно. Адміністрація Дональда Трампа призупинила усі внутрішні програми грантового фінансування. Зокрема, у зоні ризику опинилися медичне страхування для найбідніших і допомога на харчування. Кількома днями раніше уряд припинив усю гуманітарну допомогу іноземним державам і Україні також. Нова влада говорить, хоче перевірити, чи відповідає таке витрачення коштів інтересам Сполучених Штатів і програмі президента Трампа. Власна кореспондентка Т С Н у Сполучених Штатах Ольга Кошеленко з подробицями.
Офіс урядової агенції ю ес ей ай ді не відповідає на запити журналістів. Видання «Політіко» із посиланням на джерела всередині організації пише, вони отримали вказівку не комунікувати ні з ким. Близько шістдесяти керівників найвищої ланки відправили в оплачувані відпустки. Усі програми заморожені на дев'яносто днів і будуть піддані прискіпливій перевірці. ю ес ей ай ді упродовж десятиліть фінансувала численні програми в Україні. З початком повномасштабної війни найбільш актуальними стали енергетика, американці постачали устаткування замість розбомбленого Росією, а також відбудова зруйнованих шкіл та лікарень, розмінування та багато іншого. Президент України Володимир Зеленський розпорядився визначити, які програми були критичними, і спробувати їх перекрити державним коштом.
Багато проєктів. Визначимо, які з них критичні і потребують рішень вже зараз. Частину такого фінансування можемо забезпечити завдяки нашим державним фінансам. Частину обговоримо з європейцями та американцями. Це стосується багатьох сфер – від зв'язку, цифровізації до підтримки ветеранів, шкіл, лікарень та відбудови.
Скільки саме проєктів, які існували за рахунок американських донорів, призупинено, точної статистики немає, говорить експертка з організаційного розвитку Уляна Мовчан. Вона допомагає здобувати гранти і розповідає, такого колапсу у галузі ще не було. Кожна нова американська адміністрація коригувала свої пріоритети, але повної зупинки на три місяці не допускали.
Станом на зараз е, всі перебувають в деякій паніці, тому що якщо ми дивимося на бюджет організації і розуміємо, що там вісімдесят відсотків це американське фінансування, е, керівникам просто стає страшно, тому що вони бояться, що е, їм не вистачить банально коштів на виплату заробітної плати. Тому вони діють відповідно до рекомендацій своїх донорів і зараз зупиняють проекти.
Нова речниця Білого дому Керолайн Левіт на першому брифінгу на посаді чітко дала зрозуміти, які напрямки більше не в пріоритеті.
Uh, this is certainly within the confines of the law. So fifty-five thousand dollars in regulation.
Американський уряд не перейматиметься гендерною політикою, рівністю, зеленою енергетикою. Заморожено також і внутрішні гранти. Так, повідомляється, що доступ до платіжної системи втратила критично важлива американська програма медичного страхування для найбідніших – Medicaid. Левіт запевнила, це помилка і її роботу відновлять. Але наміри нової адміністрації рішучі. Жодного долара більше не витрачатимуть на те, що йде врозріз із переконаннями Дональда Трампа.
Ми спостерігали, як адміністрація Байдена витрачала гроші, наче п'яні моряки.
The past four years, we've seen the Biden administration spend money like drunken sailors. It's a big reason we've had an inflation crisis in this country.
Це вагома причина інфляційної кризи в цій країні. І ця адміністрація зобов'язана знову переконатися, що кожна копійка порахована.
And it's incumbent upon this administration to make sure, again, that every penny is being accounted for honestly.
Зі Сполучених Штатів також тисячами висилають нелегальних мігрантів, навіть тих, хто не вчинили кримінальних правопорушень. Самого факту нелегального статусу достатньо для видворення. Сполучені Штати не прийматимуть і нових біженців, зокрема й українців, які в'їжджали за програмою по Попереднього уряду ю фор ю. Заморозка фінансування не стосується військової допомоги. Це підтвердив, зокрема, і президент Володимир Зеленський. Втім, адміністрація попереднього президента Сполучених Штатів Джо Байдена до кінця своєї каденції так і не змогла використати три мільярди вісімсот мільйонів доларів, виділені для України, бо закінчилися кошти, за які вони поповнюють озброєння на власних складах. Допоки нова адміністрація не вирішить це питання, нові постачання зброї під питанням. Із Вашингтона, Сполучених Штатів, Ольга Кошеленко, Оксана Ткаченко, Максим Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Україна дістала дев'яносто ракет для систем «Петріот», що зберігалися в Ізраїлі. Першим про це повідомило видання «Ексіос», за ним іще низка американських ЗМІ. Це постачання відбулося за посередництва Сполучених Штатів. Про це повідомив телеканалу Сі Ен Ен офіційний представник Пентагону. Ізраїль експлуатував ці системи П П О понад тридцять років. Минулого квітня їх вивели з експлуатації і відтоді тривали дискусії про передачу ракет Україні. Кому ці ракети важливіші, на вашу думку? Пишіть, як вважаєте, чому Ізраїль так довго вирішував питання про передачу ракет для патріотів Україні. Ваша думка важлива, цікаво почути її в коментах під цим випуском. А ще тисніть лайк і підписуйтесь на наш канал. І ще кілька теплих днів і похолодання. Синоптики озвучили прогноз для України. У найближчі дні денні показники сягатимуть плюс п'яти, плюс десяти градусів. На півдні навіть дванадцять-чотирнадцять градусів тепла. На Волині і Рівненщині сьогодні може задощити. І через поєднання теплих повітряних мас та вологості на Україну очікують тумани, особливо в останні два дні січня. А от лютий почне виправдовувати свою назву. У перший день місяця можливі помірні дощі, у західних областях навіть невеликий мокрий сніг. Температура знизиться до мінус трьох, плюс трьох градусів. Тож ховати зимові речі зарано. У сумці на узбіччі, в пакеті на смітнику. Від початку року вже трьох новонароджених немовлят знайшли покинутими у неналежних місцях. За даними Нацполіції, одну дитину виявили вже мертвою. Лікарі звертаються до жінок у складних життєвих обставинах не кидати малюків на призволяще. Про вікно життя, яке завжди відчинене для новонароджених, кореспондентка Т С Н Наталія Ткачук розкаже.
Цей дзвоник тут сповіщає про особливих гостей.
Чотири дівчинки, шість хлопчиків.
Вікно життя столичного центру репродуктивної та перинатальної медицини існує вже одинадцятий рік, але статистика, яку наводить нам завідувачка, за останні п'ять років.
Були випадки, коли поруч із дитинкою лежала записочка, навіть іноді ім'я мама обирає для своєї дитини.
За правилами роботи вікна, мами мають два місяці, аби повернутися і забрати дитину, але поки жодного з таких випадків не було. Отже, спочатку малюками опікуються лікарі медзакладу, а потім передають до будинку дитини.
Ми їх годуємо і все там пілінаємо, змінюємо памперса. А якщо дитинка покинута, вона точно так же ж лежить з ними і за ними точно такий же ж, в принципі, і догляд. Да, да, ти їстеньки хочеш.
Усіх покинутих дітей, каже лікарка, в закладі пам'ятають поіменно, бо ж багатьом з них самі давали ім'я.
Останній раз в двадцять четвертому році до нас потрапив хлопчик, його залишила мамочка у вікні життя, і ми його назвали Назаром.
Т С Н розповідала історію Назарчика. Малюк був загорнутий в ковдру, а поруч з ним записка з датою народження. Відтоді немовлят не приносили, але вікно життя завжди відчинене.
Мама, яка хоче залишити дитину у закладі, відкриває вікно, яке має ручку ззовні, залишає дитинку у боксі в теплому місці. Також є дзвоник, який можна сповістити про те, що дитина залишена у вікні життя.
Абсолютно анонімно і конфіденційно. Тут ніхто не слідкує за тим, хто приніс дитину.
Цих мамочок не шукає не поліція, ніхто. Не поруч зі смітником поставила, все ж таки донесла до відділення і залишила дитинку в якоїсь там тряпочки, але живу і здорову.
Лікарі не заохочують намір жінки залишити дитину, але завдяки вікну життя намагаються попередити випадки, коли дітей лишають просто на вулиці. Лише за останній місяць в Україні в неналежних місцях покинули трьох немовлят. За даними поліції, одну дитину знайшли без ознак життя. Цей випадок стався на Черкащині. Тіло новонародженої дівчинки помітили в смітнику. Як з'ясували правоохоронці, жінка народила немовля вдома, після чого поклала його в пакет і викинула. Ще одну новонароджену дитину у цьому ж місяці знайшли в сумці обабіч вулиці на Київщині. Хлопчик живий, його доставили до лікарні. Вчасно помітили і загорнуте в рушник немовля, яке лежало в поліетиленовому пакеті поблизу сміттєвих баків у Хмельницькому. Поліцейським вдалося розшукати тридцятишестирічну породіллю. Проти неї відкрили кримінальну справу.
Відповідальність передбачена статтею сто тридцять п'ятою Кримінального кодексу України, якщо це спричинила смерть дитини від трьох до восьми років позбавлення волі, якщо дитина залишилась живою, до трьох років обмеження або позбавлення волі.
Вікно життя облаштоване так, аби жінки не боялися осуду і переслідування, а ще дає дитині шанс на нову родину, тоді як охочі усиновити таких маленьких немовлят чекають в чергах роками.
В неї будуть люблячі батьки, які її будуть любити за того, що вона взагалі існує.
Наталія Ткачук, Валентин Шилко, Т С Н, один плюс один.
Сотні мільйонів мандрівників і яскраві декорації. Країни Азії відзначають Новий рік за східним календарем. Свята розпочинаються сьогодні і триватимуть до четвертого лютого. На цей період більшість китайців отримують відпустку і вирушають навідати членів родини. Тож транспортна система країни щоразу постає перед потужним випробуванням. Цьогоріч, за прогнозами, лише залізницею мандрує близько півмільярда китайців і ще дев'яносто мільйонів подорожують літаками. Східний Новий рік завжди видовищне свято. На його честь влаштовують яскраві концерти, фестивалі. Так, головний концерт країни, чотиригодинне шоу, яке проводили на п'ятьох майданчиках, поєднав традиційні видовищні виступи з новітніми. Зокрема, на сцену разом з танцівницями вийшли людиноподібні роботи. Завершили дійство яскраві феєрверки. Пишіть, чи були ви на Сході і чи бачили, як святкують за східним календарем Новий рік, і що вас здивувало найбільше. Тож чекаю коментарів під цим випуском, а ще тисніть лайк і підписуйтесь на канал. Завжди будете в курсі найважливішого.